Всім привіт! Це відео у форматі відеоуроку, щоб ви нарешті зрозуміли більше про п'ятий аркан. Я поділила це відео на 4 частини. Перша частина – як зрозуміти, чи є у вас п'ятий аркан, де саме він. Друга частина – позитивний прояв п'ятого аркану, його сила. Третя частина – тіньовий прояв, те, що заважає її реалізації. І четверта частина – головне, задача п'ятого аркану і приклади людей, які вже мають цей аркан. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати одну важливу річ. Аркан ніколи не працює у всіх однаково. Я завжди дивлюсь не лише на п'ятий аркан, але й на те, де він стоїть, в якій він зоні і з яким числом стоїть поруч, що в цілому утворюється з цього всього. Якщо ви вперше на моєму YouTube-каналі і не знаєте, що таке матриця душі, у попередніх відео я пояснила про це максимально просто. Можете потім переглянути, щоб скласти повну картину. І якщо ви думаєте, чи можна мені довіряти як експерту, тоді це для вас. Можна говорити годинами, але краще за мене скажуть люди. Це одні з відгуків, які я отримала після розбору. Отож, не будемо затягувати, починаємо. Для розрахунку своєї матриці достатньо написати в пошук калькулятор матриці долі, вписати туди вашу дату народження, і калькулятор сам розрахує вашу матрицю. Не всі сайти розраховують ідеально правильно. Для швидкого аналізу я використовую сайт Fate Matrix. Я не знаю власників, я не користуюсь їхніми послугами на сайті, але я використовую його для швидкого ж аналізу. Залишаю посилання під відео. Я віддаю перевагу ручному розрахуванню, і навчитись це робити можна на курсах, наприклад, в мене є марафон. І ще швиденько скажу, не у всіх відео на Ютубі є інструкція з правильного розрахування вашої матриці, тому будьте уважними. Навіть одне трохи інше число може набагато погіршити сам розбір. На якій зоні звертати увагу в цій схемі? На екрані ви зараз бачите головні зони матриці, які мають найбільший вплив на нас. Там, де червона і жовта зона, це наша головна задача. Значення кожної базової зони ви зможете знайти в моєму безкоштовному телеграм-боті. Він також є в описі відео. Позитивний прояв п'ятого аркану. Люди з п'ятою енергією мають талант вчителя. Навіть якщо це складна і заплутана інформація, 5 розкладуть їх по поличках і все буде максимально зрозуміле для вас. Знання і голос є головним складовим їхнього життя. Це найкращі продажники, їх голос продасть усе. Для них важливо не мовчати, не перекривати свій голос. Потрібно навпаки співати, прокачувати своє ораторство. Вони можуть управляти логікою і голосом. Сильний вплив від них йде саме через знання. 5 – це вічні студенти, які ніколи не втомляться від навчання. А вони люблять дістатися дна і вивчати все вздовж поперек. Можуть зранку дивитись на Ютубі наукові відео і потім розказувати про це всім. Це дається їм легко і без напруження. Якщо вони хочуть, вони легко вивчать усі мови цього світу. П'ятірки – це чудові співрозмовники. Вони завжди будуть слухати вас і допоможуть вирішити будь-яку проблему. Ідеальні вчителі, коучі, наставники. Голос їх сильна сторона. Вони можуть співати, робити озвучку. Як я помітила по своєму оточенню, вони люблять кривляти голос. І це виходить дуже смішно, як в мультфільмах. П'ятий аркан – це образ людини, яка постійно збирає біля себе людей і щось розповідає. І якщо вони щось кажуть, ця інформація 100% перевірена. Це енергія логіки, структури, науки. У розмові, наприклад, можна почути п'яту енергію як з наукової точки зору, або це логічно. Мозок працює на усі 1000%, хоча їм іноді дійсно досить тяжко почути свій внутрішній голос, але стабільність і логіка – це їхня сильна сторона, в діях дає їм силу. Здатність структурувати все – їх унікальний дар, який досить мало хто має. Складні речі пояснюють просто, розбивають все на чіткі алгоритми, спрощують процеси, максимально відповідальні, чесні, організовані, пунктуальні. Для них важливо, що все робиться вчасно і правильно. Вони якісно виконують роботу. Це енергія соціуму і комунікації. Люблять, коли їх слухають і наповнюються людьми. Гармонія їм важлива в усьому. Чистота, порядок, план, структура – все ідеально. Сімейні традиції мають величезне значення в їхній сім'ї. Вони цінують підтримку роду і самі несуть цю традиційність далі. В стосунках прагнуть стабільності, часто навіть одружуються раніше, ніж інші, або надійніше, ніж інші. Емоції можуть показувати менше, але беруть своїми вчинками, діями та підтримкою. Тіньовий прояв – те, що заважає реалізації. У мінусі може бути декілька проявів. П'ятірка накопичує знання, але не передає їх. Постійно вчиться, але здається, що вона знає ще недостатньо. З цього виникає синдром самозванця і знецінення своїх знань. Якщо не ділитися інформацією, це точно негативний прояв. І протилежний мінус, коли людина вважає, що вона знає краще за всіх. Починає повчати, не приймає інші точки зору, сперечається, намагається довести свою правоту, чіпляється за старий досвід, не приймає нове. Погані стосунки з родом – ще один мінусовий прояв. Заперечення сімейних традицій, тримають образи, мають труднощі в спілкуванні з рідними, ведуть себе застрого і токсично по відношенню до інших людей, чим віддаляє їх від себе. Давайте пройдемось по головним мінусовим якостям. Непунктуальність, нечесність, Безлад вдома, в думках також, опір всьому новому, нав'язування своєї точки зору, оцінювання людей за способом розумний, дурний, бажання домінувати, переконання, що я завжди правий, агресивність, зауваження до всіх і гординя. Їм складно поступитися, визнати свою помилку, встати в іншу позицію, наприклад, учня або доньки чи сина, що батьки є батьками, не можуть знайти компроміс. В них є сильна зачіпка за близьких, прагнення вирішити їхні проблеми, контролювати, вчити, як жити. Якщо вони постійно навчаються, є страх, що ті, кому потрібна їхня допомога, не зрозуміють або засудять. Тобто мають невпевненість, сумніви, п'ятірки, захопившись чимось, не бачать, перестають бачити людей з іншою позицією. Якщо і бачать, то вступають у суперечки, часто емоційно та агресивно. Фраза, яка ідеально описує цей мінус, є дві думки – моя і неправильна. Яка ж задача п'ятого аркану? Головне в житті ієрофанта – це навчитись не повчати, а навчати лише тоді, коли запитують, не роздавати непрошені поради. У п'ять настільки сильний дар голосу, що вони можуть впливати на велику кількість людей. Тому їхня задача говорити тоді, коли до них приходять люди і запитують: «Дай мені пораду, будь ласка». Їх дар – це знання, структура, логіка, вчительство. І головна задача – правильно використати цей дар. Отож, давайте так само пройдемось по списку, щоб ви точно закріпили цю інформацію, ви чітко зрозуміли, яка задача п'ятого аркану і як саме ви можете його вивести в позитивний прояв. І далі ми вже перейдемо до розборів медійних людей. По-перше, навчитись передавати знання екологічно. По-друге, не домінувати, не нав'язувати свої погляди, не оцінювати інших, не відкидати нове, зберігати чесність і чистоту намірів, стати наставником, а не диктатором, відкривати людям шлях через знання, бути прикладом стабільності, мудрості і логіки. І не забивати на традиції роду, а поважати їх і будувати свою власну мудрість. Образ ієрофанта п'ятого аркану – це людина, яка говорить з любові до інших людей, передає свої знання і так віддає свої знання, ніби вони дійсно віддають частинку своєї любові, і вони знають, що до них прийде більше. Почнемо з найяскравішого прояву – це Ілон Маск. Одразу дивимось на його матрицю і шукаємо п'ятий аркан. Можете, до речі, зупинитись, потренуватись. П'ятірку ми бачимо в жовтому кружечку, на фінансовому каналі і матеріальному хвості. Супер, тому що ці зони якраз таки найбільше впливають на наш фінансовий рівень, на рівень нашого заробітку.
Центр – тіньова сторона, яка відповідає за наш характер. А характер у п'ятірки строгий і чіткий. Саме це дозволяє йому досягати своїх цілей. Це також чакра Маніпура, чакра дисципліни, мотивації. Такі люди чітко, логічно, дисципліновано йдуть до своїх цілей. І, що важливо, постійно навчаються. Так він розкрив свою енергію, коли не впав в позицію, що я все знаю і мені нічого більше не потрібно, а відкрився до можливостей і нового. 10 і 15 поруч дає вміння продавати людству свої ідеї. Він чітко розуміє, коли краще промовчати, коли більше надавити. Якщо розглядати його фінансовий канал, що відповідає у нас за заробіток, за нашу найкращу професію, з якої нам найлегше приходять найбільші гроші. Ми бачимо три енергії. 17 – енергія мрії, натхнення, популярності, яскравого его, коли я хочу, щоб про мене і мої ідеї знали всі. 22 енергія описує відкритість до усього нового, спроб, помилок. На таких людей не вплинеш, вони вперті і до кінця будуть стояти на своєму. Це характер, можна сказати, першовідкривача. П'ята енергія, як ми вже зрозуміли, це навчання і передача знань. Як висновок, найбільші гроші до нього приходять саме через дослідження, через свої знання, через мрії і проявлення себе в світ. Так, він грамотно скористався своїми енергіями і за версією Forbes, зараз, я буквально сьогодні дивилась, є найбагатшою людиною. Його капітал зараз складає 500 мільярдів доларів, наскільки це відомо. І матеріальний хвіст в комбінації 5-5-18. Людям з цією програмою в негативному прояві тяжко комунікувати з людьми, а в нього вона стоїть саме на найжорстокішій нашій зоні, можна сказати. В них настільки багато ідей, з якими вони хочуть поділитись, що навіть не розуміють, як зв'язати це все докупи. Вони мають свій окремий мультивсесвіт у своїй голові. Як ми знаємо, в нього є дійсно синдром Аспергера. Якось так, сподіваюся, я правильно вимовила, що і описує проблеми в комунікаціях. Начебто, я дивилась, у 2021 році він зізнався вперше, що в нього є з цим проблеми. Але, як бачите, він не дуже то й боявся цього. А могла б спрацювати його 18-та енергія ілюзій, страхів, він би міг закритись всередині себе і не ділитись своїми знаннями, що було б жорстким мінусом, який привів би його до гіршого життя, набагато гіршого. Саме цей вихід в страх, можливо, і допоміг йому вирости. Але мені здається, по моєму досвіду, як я аналізувала матриці інших людей, він міг теоретично покращити свій стан через якраз таки цей вихід в соціум, прояв соціум. Тому якщо у вас є така програма, будь ласка, проявляйтесь. Якщо ви не знаєте, що з нею робити, Просто проявляйтесь. Ось проявляйте всі свої знання, які ви тільки можете. Записуйте відео на YouTube, діліться своїми думками, <laughs> заведіть Twitter, пишіть туди свої думки. Все як робить Ілон Маск. Відео вже досить затягнулось, тому давайте ще розберемо матрицю Маші Єфросиніної. До речі, я ще розбирала матрицю Єви Коршик. Воно є в мене в Інстаграмі, є в YouTube Shorts, є в моєму Тіктоці і в посиланнях в моєму Телеграм-каналі. Ось тому я, якщо когось вже розбираю, я це викладаю, ви це бачите. Так ось, у Єви Коршик також є досить багато п'ятих енергій, і я розповідала дуже цікаво, як в неї це проявилось після одруження, так як одруження вплинуло конкретно на її кар'єру. Тому що п'ятірки, вони досить сімейні, і їм важлива сім'я. І в неї ще такі жіночні були енергії, енергії материнства, енергії, пов'язані з логікою і сім'єю. Дуже в неї насправді цікава матриця, мені було дуже цікаво її розглядати. З точки зору, як це класно поєднується особисте життя і кар'єра. Отож, Маша Єфросиніна. Вона має п'ятірку в зоні таланту з минулих життів і в зоні натхнення і внутрішньої опори. Насправді, дуже мало хто говорить про цю зону внутрішньої опори, хоча я вважаю її важливою. Називають її талантами чоловічого роду. У мене є відео на YouTube про цю зону, не дуже якісне, <laughs> можливо, я його навіть скрию, тому що там я ще не дуже блищу своїм досвідом, як зараз. Якщо зараз в мене вже є досить великий досвід, то рік тому в мене його було набагато менше. Раджу вам подивитись, поки я його не прибрала зі свого YouTube каналу. Насправді, будь ви жінкою чи чоловіком, ви так само маєте і жіночі, і чоловічі якості. Я маю жіночі і чоловічі якості, і ви маєте жіночі і чоловічі якості. Це абсолютно нормально. Ми всі істоти балансу, інь-янь. Наші таланти жіночого роду, які передались нам, є тим, як ми можемо проявлятись, ділитись з іншими. Наприклад, особисто в мене одна з цих енергій – це п'ятірка. І саме тому я зараз записую вам відео і ділюсь цим світом корисною інформацією, саме тому я так люблю ділитись цим всім. Саме тому я отримую щодня вдячності за свої відео від вас. Я дуже вам вдячна за ваші коментарі, за вашу підтримку. І щоразу, як я читаю, це приносить мені таку радість, ви б знали. Тому я вам буду дуже вдячна, якщо ви будете ще більше писати мені вдячностей. Ось так моє его задовільняється. Чоловіча наша сторона – це навпаки про мужність, досягнення цілей. Якщо ви хочете чогось досягати в своєму житті, набути впевненості, внутрішньої опори в собі. Дуже важливо звернути увагу саме на цю зону. Раджу починати саме з цього. Як Маша Єфросиніна вже добилась досить великих висот в своїй кар'єрі, ми розглянемо саме цю її зону. Тут ми бачимо три енергії: 12, 5, 20. 12 – це про служіння. Її, наприклад, благодійний фонд дає їй таку стабільність, внутрішню опору. Її виступи перед жінками, допомога, благодійний фонд, служіння людям – це все її надихає. П'ятірка. Буквально виступи перед великою кількістю людей, так само, як ми розглядали у Ілона Маска. В нього взагалі величезна аудиторія, ще більша. 20. Енергія сім'ї, душевного об'єднання. Її надихає якраз об'єднання людей, душевність. Десятка – це також про історії трансформації. Дуже багато вона обговорює різних тем, якраз таки війни, тяжких тем. Вона підіймає цю душевну рану, дає людям виговоритись, і це якраз таки допомагає її кар'єрі рости все більше і більше. Її вплив, медійність – це все не просто так, це те, що її надихає по життю, це те, що допомагає їй рости і розвивати в собі ось цю мужність, знову ж таки, досягнення, чоловічі наші якості. Ось такі розбори у нас вийшли. Як вам робота методу? Напишіть в коментарях. Чи відгукнулось вам? Знаєте, матриця душі – це метод, який насправді допомагає знайти той самий зв'язок з собою, до якого насправді можна ще йти роками і роками. Після розбору ти чітко розумієш свою картину життя, не плутаєшся з картиною людей у соцмережах. Ми всі різні, і саме в цьому наша сила. Нагадую, що записатись на особистий розбір можна через мій інстаграм. Посилання в описі, нагадую про усі інші соцмережі, які також є в описі. Надсилайте це відео оточуючим, які мають також п'ятий аркан. Впевнена, якщо було вам корисно, якщо ви додивились до кінця, тоді і їм так само буде корисно.